СБУ затримала депутата ОПЗЖ, який пропонував призовникам втікати за кордон. У результаті слідчо-оперативних дій у Луцьку затримали двох організаторів нелегальних трафіків. Одним із них виявився депутат Чернігівської районної ради від забороненої партії ОПЗЖ Андрій Бабич, пише ІА «Волинські новини». Йому 51. Обирався від ОПЗЖ, є членом комісії Чернігівської районної ради з питань земельних відносин, екології та агропромислового розвитку. Наразі працює в Чернігівобленерго. Він пропонував потенційним призовникам незаконно виїжджати за межі України під виглядом багатодітних батьків, повідомляють в СБУ. Для цього за гроші обіцяв надати фальшиві свідоцтва про народження дітей і забезпечити безперешкодний супровід через пропускні пункти. Вартість таких послуг становила від 3 тисяч доларів. Для реалізації схеми зловмисник залучив знайомого з Волині як посередника для передавання грошей. Суд обрав депутату запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Його спільнику також повідомили про підозру у вчиненні цього злочину та обрали запобіжний захід.